Так. Ой-о. Що за? <laughs> Не що було. Так, ладно, нічого. Ми сховаємося від царь-бомби. Йо. Сховались. Ніко, ми сховались від царь-бомби. Все, вона нас не достала. Але тут якийсь димок пішов через стіни. <laughs> Що це таке? О, ще бабло получили. Так, давайте оце. Не знаю, що це таке, але оце. <laughs> Але я теж хотів про це голосувати. Але ні. О. Фоб хазбен кчкосон. Чо? Так. Де бомба? Бомба. Бомбардіро крокодило. Так, тут під картою щось є, якась пасхалка. Пасхалько, нема пасхалько. Блін. Нічого. Нікому не пиха. Стоп, там уже вона прилетіла, дивіться. Що вона зробила? Нічого. Ще якісь. Що це таке? Чи це вона ще не прилетіла? Коротше. Ладно, давай це. Не знаю. Царь бомбу якусь. Ще якісь бомби. Я не знаю, що за бомби. О. Так. Ми тут все перевидати будемо.